Ес Бе У затримала на Донеччині двох контрактників Сил оборони, які хотіли продати представникам дніпропетровського криміналітету трофейну російську зброю. Як інформує Ес Бе У, двоє фігурантів хотіли підпільно продати арсенал трофейного озброєння окупантів, яке здобули українські захисники у жорстоких боях під Бахмутом. Серед вилученого у зловмисників понад шістдесят автоматів та кулеметів, а також протитанкові гранатомети російського виробництва. Відповідну партію бойових засобів ураження вони намагались продати дніпропетровським бандитам. Співробітники Ес Бе У затримали обох фігурантів під час спроби збуту семи автоматів Калашникова, зокрема нового А К дванадцять. Як встановило розслідування, затриманими виявились двоє контрактників з однієї з військових частин Сил оборони, які були відряджені на Донеччину. Нині обом затриманим повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.